Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні разом з вами хочу розглянути швидку та просту активність від Zerion. Це DeFi і гаманець N F T, який дозволяє користувачам керувати своїми криптоактивами в кількох блокчейнах. По інвестиціям, якщо подивитись, то тут все досить непогано. Інвестовано в проєкт двадцять два з половиною мільйонів доларів. Серед головних інвесторів відмічу Coinbase Ventures та Alchemy. Досить непогані фонди, в які інвестують в досить непогані проєкти, які потім можуть роздати якісь винагороди. Нещодавно вони запустили ZERϴ Network Testnet. Про це оголосили в своїй мережі X, в якому ми зараз і можемо прийняти участь та розраховувати на потенційні винагороди. Виконувати все просто, але поки все проходить досить довго, тож потрібно буде набратись терпіння для виконання. Добре, з цим ми розібрались. Давайте перейдемо до самого виконання. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це потрібно встановити гаманець Zerion. Переходимо за посиланням Zerion Wallet та потрапляємо ось на цю сторіночку. Дивіться, єдиний момент, це нам потрібно виконувати в браузері Chrome, тому що цей гаманець ми можемо встановити тільки тут. А натискаємо Download for Chrome, потрапляємо на цю сторіночку і тут нам потрібно натиснути Додати в Chrome. А в мене вже додано, тож я цього робити не буду. Після того, як ви встановите розширення цього гаманця, воно потрапляє ось сюди. Натискаєте і потім тут ви натискаєте на ось цю піпку, щоб він закріпився у вас ось, ось тут зверху. Після того, як ви це зробите, натискаєте на гаманець і потрапляєте вже на цю сторіночку. Дивіться, ви можете як створити новий гаманець, так і імпортувати свій MetaMask. А я на головному аккаунті імпортував свій MetaMask, тобто натискаєте Import Wallet, вставляєте сюди свою сід-фразу з MetaMask і він відновлюється. Але тут я буду створювати новий. Тож я тут натискаю Створити гаманець. Тут нам потрібно встановити пароль. Пароль краще встановлювати надійний, щоб була маленька літера, великі літери, цифри та якісь символи. Ну, я натискаю так, підтвердити і підтверджую наш пароль. А добре, створюється наш гаманець, все, створився, натискаємо продовжити. Тут можна зробити бекап, я не буду цього робити. І все, наш гаманець створився, ось таким чином він виглядає. Добре, з цим ми можемо закінчувати і переходити до наступного кроку. Але для цього нам спочатку потрібно скопіювати номер нашого гаманця. Копіюємо номер нашого гаманця і переходимо за посиланням тестові монети. Та потрапляємо вже на цю сторіночку. Тут нам потрібно взяти тестові монети з Sepolia. Для цього просто вставляємо сюди свій гаманець і натискаємо Receive. Чекаємо, поки тестові нам монети нарахуються нам на гаманець Zerion. Все, наші тестові токени зарахувались нам на гаманець. Після цього, як ми зробили, нам потрібно ввімкнути тестовий е, режим в нашому гаманці Zerion. Для цього натискаємо Zerion, натискаємо налаштування, е, натискаємо Developer Tools. І ось тут ми вмикаємо тестовий режим. Все, повертаємось. І як бачимо, нам тут нарахували тестовий ефір. Якщо ми тут натиснемо, то ми можемо вибрати або ефір Sepolia, або Zero Testnet. На ефір Sepolia в нас нуль нуль п'ять, якщо вибираємо Zero Testnet, в нас поки нічого немає. Добре, але ми вже цю мережу тут бачимо. Це досить і досить добре. Після цього, як ми взяли тестові токени, ввімкнули тестовий режим в нашому гаманці Zerion, нам потрібно взяти монети DOGS на Zero. Переходимо за посиланням монети DOGS та потрапляємо ось на цю сторіночку. Тут ми натискаємо Connect Zerion, Connect і натискаємо Claim DOGS. Тут ми підтверджуємо нашу транзакцію, натискаємо Confirm. Все, наші монети відправились нам на гаманець. Якщо ми зараз перевіримо, то ми бачимо, що ми отримали ці монети. Ці монети нам знадобляться для безгазової транзакції в нашому гаманці Zerion. Поки вони в мене не використовувались, тож, скоріш за все, я гадаю, ще будуть далі якісь тестнети продовження, де нам потрібно будуть ці монети для безгазових транзакцій. Добре, з цим ми також впорались. Після того, як ми це зробили, нам потрібно зробити брідж з мережі Ефір Sepolia в мережу ZERO Testnet. А для цього переходимо за посиланням Bridge Monet та потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут нам потрібно під'єднати наш гаманець Zerion, натискаємо Connect Wallet, натискаємо Zerion, натискаємо Connect. А, вибираємо тут ZERO Testnet. І ось тут нам потрібно забріджити Sepolia в ZERO Testnet. Я вибираю, наприклад, нуль нуль два, перемикаюсь на Sepolia, натискаю Продовжити, I understand, натискаю Bridge і чекаю, поки пройде транзакція. А, ще нам потрібно обов'язково підтвердити цей бридж в нашому гаманці і почекати, поки пройде транзакція. Все, як бачимо, друзі, транзакція пройшла досить швидко. Але дивіться, може бути набагато довше, тому що я робив два дні тому на головному своєму аккаунті, і в мене десь, ну, годин десять сто відсотків проходила ця транзакція з мережі Sepolia в мережу ZERO Testnet. Тож тут потрібно розуміти, що, коли, як воно це буде робитись. Може швидко, а може й довго. Я, наприклад, коли робив перший раз, я просто там почекав десять-п'ятнадцять хвилин, зрозумів, що це надовго, і просто все вимкнув і пішов відпочивати. На наступного дня я вже дивлюсь, в мене транзакція пройшла. Якщо ми перевіримо наш Zerion Testnet, знову ж таки ми тут вибираємо ZERO Testnet, і ми бачимо, що тут наші монети для безгазової транзакції, а ось тут ми бачимо наш ефір Sepolia. Значить, все пройшло, все дуже добре. Все, тепер нам потрібно зробити пару транзакцій в цій мережі ZERO Testnet. Для цього я просто відкриваю наш гаманець, копіюю знову ж таки його. Ось тут ми вибираємо ZERO Testnet, натискаємо Надіслати. Тут також ми вибираємо ZERO Testnet, вставляємо наш гаманець. І ось тут ми вводимо, наприклад, нуль нуль один. Натискаємо Підтвердити і Sync and Send. Все. Монети наші пішли. І давайте ще раз так зробимо. Знову ж таки, ZERO Testnet, гаманець наш вибираємо. І тут ще робимо, ну, нехай так. І ще раз підтверджуємо. Все, друзі, на цьому все. Як я і казав, тестнет дуже простий, складного тут нічого немає. Просто взяти, швидко встановити все, виконати і поки можна буде забути про нього. Але ненадовго, тому що я зараз буду також розбиратись, як тут зробити деплой контракту. Тут трішки це все замучено.
Як тільки я це зроблю, обов'язково зроблю також коротеньке відео, де покажу, як робиться деплой контракту. А що скажу, виконати його про всяк випадок потрібно, тому що а, інвестиції дуже гарні, цікаві тут інвестори, і по часу це займає небагато. Якщо будуть якісь новини по цьому тестнету, обов'язково відпишу в своєму телеграм-каналі, де я вас і буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання це BLUM, Tabi та StarryNift. Всі посилання під відео. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!